Ем, Доброго дня, шановна комісія. Дякую, що знайшли час послухати мене. До вашої уваги е, пропонується дипломна кваліфікаційна робота е, з теми розробка програмного забезпечення обліку сервісного центру. Окей. Об'єктом проектування стала автоматизована інформаційна пошукова система, яка працює під управлінням системи керування баз даних Microsoft Access. Метою була розробка самої цієї системи, щоб автоматизувати облік роботи сервісного центру. Під час виконання роботи було виконані такі завдання, я не буду їх перелічувати. Під час аналізу предметної області було виявлено основні функції, які потрібні для системи. Це в нас калькуляція звітів в залежності від кількості деталей або робіт, яких потрібно зробити, пошук даних про клієнта, зведення вибірки, перегляду та редагування інформації, яка була введена, генерація звітної документації, введення довідкової інформації та архівація застарілої. Архітектура системи була розроблена модулями. Головним у нас є як екран системи, який збирає інші підмодулі, та самими підмодулями у нас є клієнти, замовлення, довідники, звіти та сервіс. Під час логічного проектування було розроблена схема баз даних. Мене добре видно. Була розроблена схема бази даних. На цьому етапі було виявлено кількість таблиць. До кожної, до кожної таблиці були знайдені атрибути, кожному атрибуту тип та величина, та було зроблено ключі, ідентифікатори та зв'язки між, між таблицями. Також було розроблено запити до бази даних, які будуть використовуватися самою програмою. Вони у нас є в додатку Б. Також було розроблено макроси та звіти звітів. Так. Після цього було зроблено інтерфейс користувача.
Він так же само був зроблений, як сама архітектура, модульно. Ми маємо головну форму, яку ви бачите зараз на екрані. Вона має п'ять під, підформ, які ми побачимо далі, та виход. У формі клієнтів, форма клієнтів допомагає швидко знайти потрібного замовника та подивитися дані про нього, як адреса або телефон. Також ми маємо зробити друк звітів, наприклад, роздрукувати усіх клієнтів, побачити їх замовлення чи замовлення вибраного клієнта. Маємо два режими роботи: ввід чи перегляд, чи при вводі ми маємо можливість додати нові дані. Навігація по цій формі була зроблена сторінковою, тобто ми з бази даних ми получаємо інформацію по сторінково. Це допомагає швидшити доступ до самої бази даних та пришвидшити програму. Основним, найбільш складно, складним у якійсь формі та найбільш головною частю програми є форма замовлення. В неї ви можете зробити саме замовлення клієнта. Ми маємо клієнтську форму, ви можете вибрати з цих самих клієнтів з випадаючого списку, та програма автоматично заповнить адресу та дисконт. Також можете ввести дати оформлення, виконання, видачі. Номер замовлення буде вибраний по ключу, та також ми маємо довідникову інформацію, як тип, виробник, співробітники та доставка. Їх можна редагувати, ми побачимо це у наступному слайді. Ми маємо два типи обслуговування: гарантійне та післягарантійне. В гарантійному, якщо це гарантійне, то до сплати клієнт не має нічого, тобто це безкоштовне замовлення. Унизу ми маємо, знизу ми маємо дві вкладки: ремонт та витрати деталей. Вони майже ідентичні, але відносяться до різних сутностей. Також ви можете вибрати зі списку у нашому у цьому у цій вкладці роботу. Вартість та усього автоматично калькулюється. Ви можете вписати кількість, так же само автоматично скалькулюється. Також маємо вкладку витрати деталей. Це те ж саме, тільки це в нас деталі, які будуть потрібні для цього замовлення. Та по центру ми маємо калькуляцію замовлення. Робота, якщо ми натиснемо кнопку калькуляція замовлення, ці всі дані будуть автоматично скалькульовані, і ми маємо інформацію про те, скільки клієнт должен сплатити. Також ми можемо зробити друк квитанції.
для клієнта. Далі ми маємо форму довідників. Це в нас ті дані, які можуть, можуть змінюватися з часом, але не від кожного, не від кожного замовлення. Тобто, наприклад, доставка, деталі або розцінки робіт. Їх також можна додати, як і клієнтів. Далі ми маємо форми звітів. У цьому, у цій формі ви можете вибрати інтересуючий вас звіт та роздрукувати або переглянути його. Ці прикладки звітів можна знайти у формі В. Там ми маємо форму сервіс, вона у цій версії служить тільки для архівації, тобто ми можемо вибрати архівацію. Це дозволить вам архівувати усі дані, які знаходяться після, вам треба ввести дату, та усі дані будуть архівовані, які старіші цієї дати. Та також можна переглянути сам архів. На цьому в мене все. Дякую за увагу.